Слава Господу, браті і сестри! Ми маємо сьогодні прекрасний вечір, хороше зібрання. І ви добре зробили, що прийшли в дім Божий, дім молитви, а не пішли десь так за покупками, не погнало от нас із вами. Ви знаєте, про що я кажу. Ми прийшли в дом Божий, і це ми добре зробили. Я колись одного разу теж, такі п'ятниця там по-своєму називають, от, пішов за покупками, де що купив. І те, що я купив, то воно так мені пару разів послужило і перестало служити. І я поняв, що п'ятниця не за покупками треба бігти, а в дом Божий. Слово Боже почуть, Богу помолитися, Бога прославить. Бога прославити треба. Це дуже важливо, браття і сестри. Пильнуймо за своїм життям. Я, знаєте, згадую один такий приклад. У своєму житті я чув, в часи Великої Вітчизняної війни був такий, розумний такий ніби випадок або ж крок. Були особливі собаки, яких кормили завжди під гусеницями танків. Завжди їх кормили під гусеницями танків. І чому це була така особливість? А потім брали на цих собак, наложували багато зривчатки, всякої разної, виводили на поле бою і направляли їх до ворожих танків. І знаєте, як ви думаєте, куди вони бігли, коли вони були голодні, коли їм тиждень їсти, скажімо, не давали, чи 3 дня? Куди вони бігли, ці собаки? Вони бігли під гусениці танків, бо там їх кормили, вони там їх кормили, вони думали, там їм буде їжа. І вони щиро бігли туди, і танкіст він їде. І свою роботу ніби собака зробив. Тую, до якої його привчили, його там кормили. І знаєте, браті і сестри, я собі так розмишляю у своєму житті, де я сьогодні кормлюся? Де я сьогодні направляю дітей своїх, щоб кормилися? До чого я їх спонукаю або яким приміром я їм служу? То вони будуть туди бігти. Вони будуть туди поспішати. І знаєте, друзі мої, дуже важливо, щоб ми пильнували. Щоб ми пильнували і старалися служити Богові.
Тема, яку я хотів би сьогодні з вами порозмірковувати, принось жертву приємну Богові. Принось жертву, яка буде і є приємна Богові. І текст Святого Письма, який є написано, книга Левит, 19 розділ, 5 вірш, тут говорить такі слова. Левит, 19 розділ, 5 вірш. Когда будете приносить Господу жертву мирную, то приносите ее, чтобы приобрести себе благоволение. Ось такий текст, і ще один я прочитаю, то написано в Євангелії Матвія, 5 розділ, 23 і 24 вірші. Євангелії Матвія, 5 розділ, 23-24 сказано так. «Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя, оставь там дар твой пред жертвенником, и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар твой». Жертва, яка приємна Богові. І в книзі Левит Бог теж звертається до людей, що коли ти ось будеш приносити таку мирну жертву, не якусь там особливу за гріх чи ще щось, але просту мирну жертву, то пильнуй над тим, щоб її приносити так, щоб ця жертва вона принесла тобі благовоління в очах Господніх, щоб ти благодать від Господа і благословіння від Бога отримав. Значить, виявляється, моменти є і бувають, або Бог передбачав, що є жертви, які Богові неугодні. Да, люди стараються їх нести. І ці жертви, вони великі, вони немаловажні в очах людей, але в очах Божих вони не є щось важливе. Чому? Тому що вони приносяться не так, як то до вподоби Богу. Жертва, яка приноситься не так, як до вподоби Богу, вона не принесе благовоління. І знаєте, сьогодні ми згадуємо ось день віддання подяки для Господа. Брати і сестри, але кожен із нас нехай аналізує і провіряє себе. Я себе перевіряю, і ми, кожен із нас, як ми цю подяку приносимо. Чи вона дійсно від щирого серця?
Чи вона просто якби устами, як каже Господь, приближаються люди до мене, які чтуть мене устами своїми, а серце їхнє далеко відстоїть. Брати і сестри, важливо принести Богу жертву. Жертва Богу є, написано, дух сокрушенний, або жертва Богу плід уст, що прославляють Господа. І знаєте, ось завдання кожної людини, і Бог на це звертає увагу, щоб ця жертва була приємна Богові. Ми згадуємо Саула, коли ось Бог йому дав повеління піти знищити царя Агага. Але в його очах воно, якби показалося не зовсім, доцільно знищити все так, як Бог сказав, нічого не взяти. І він вирішив краще залишити. І це краще в нього нібито такий, гарний був намір, прикриття гарне було. Жертва для Бога, щоби була. І далі ми читаємо, муж Божий каже до нього, що невже Богу послух важливіше жертви? А каже, не послух Божому Слову рівняється до волшебства. І знаєте, якби я сьогодні сказав, що хто волшебники тут є, ніхто руку не підняв би. Ну, але якби я сказав по-іншому, а хто непослушний або воює з Богом, і жертву приносимо. Брати і сестри, не хочу вас засмутити, але хочу, щоб ми були дуже уважні. Наскільки важливо приносити ось таку жертву, яка приємна Богові. Я не раз згадую, для мене це дуже такий потішний випадок, коли Ісус Христос був у храмі при скарбниці. І там помітив вдову, яка положила дві лепті у скарбницю. І для мене є це такий, знаєте, дуже приємний випадок, що не величина дару приємна Богові, а Богові приємне розположення серця, наміри думок і стремління людини. Я не думаю, що ось та жінка, яка ложила ці дві лепті, вона думала, що, щось вона велике робить. Але ми розуміємо, що її серце було направлене хоч чимось, але вшанувати ім'я Господнє. Хоч щось, але положити в скарбницю Божу, щоб воно ось було при храмі Господньому. І ми бачимо Ісус Христос, як Він високо оцінив ось цей такий, вчинок.
цієї людини. І знаєте, брати і сестри, як то важливо сьогодні спостерігати кожному за собою. Я прочитав Євангеліє Матвія, повчання Ісуса Христа. Ісус Христос навчає за людину або показує, що коли ти прийшов вже до жертвенника, вже в тебе жертва ось в руках твоїх, вже он жертвенник перед тобою, декілька кроків лишається, щоби совершити жертву. І ніби як Ісус Христос робить зупинку. Стоп! Стоп! Величина жертви твоєї немає великої разниці або важливості. Хто ти такий? Тоже нема значення. В очах Божих має велику вагу, яке твоє серце. Ти прийшов, ти знаєш або згадав, що брат твій або, добавлю, сестра твоя, щось має. Взгляд твій із ним або з нею не зовсім світлий. Щось має. Зупиняйся. Направляйся до того, щоби перш примиритися, з'ясувати, налаштувати сердечний мир, сердечну святість, а потім каже, бери, вертайся, приходь і зроби це. У славу Господню зроби, принеси ось цю жертву, і ця жертва буде приємна Богові і корисна для того, хто її приносить. Друзі дорогі, як то важливо сьогодні знати і пам'ятати. Давид каже, є написано, що ти Господь і любиш чистосердечіє. Бог любить чисте серце. Це йому приємне. І знаєте, часом бувають в людини нам мотиви, наміри дуже такі прекрасні і хороші. Людина несе дар такий великий-великий, а Бог чомусь поражає смертю. Ананія і Сапфіра. Людина несе таку, велику жертву, а Бог поражає смертю. Боже, як зрозуміти? А Бог відкриває. Ось так зрозуміти. Чисте серце, мотив справи, або яка причина, що ти це робиш, щоби тебе люди побачили, прославили тебе на землі, чи просто раді Божої слави, раді Божого діла. І знаєте, друзі дорогі, як то важливо стояти на сторожі всім, і тим, хто приносить жертву, і тим, хто в якійсь мірі, можливо, і приймає ту жертву, щоби стояти на сторожі. Я згадую один такий випадок.
Був теж на Рівенщині один брат, єпископ вже вічності. І до нього прийшли, такі брати-хлопці, що займалися бурштином. Хтось знає, хтось не знає. Його багато брали, ось цей бурштин, це, скажімо, такі залежні дерев'яної смоли, які були глибоко в землі. Вчені кажуть, що це ще такий допотопний період. Вона там залежалася і стала великою ціною. І Китай її приймав той бурштин. І це було жертвоприношення для їхніх богів. І вельми воно, вони так вважали, що розполагало богів серця до них. І оцей бурштин був на Рівенщині. Його там доставали, копали, мили. І це було противозаконно в якійсь мірі, да й зло для людей було велике. Бо його треба було достати із-під землі, а щоб його достати, то треба було нижні, саме глибокі шари землі вивернути наверх помпами. Ну, хто бачить, то кажуть, там, де пройшлися ці бурштинчики, то війна, мабуть, меншого шкоди менше наробить, як оці працівники. Навіть, каже, був такий випадок, оце десь там жила цього бурштину йшла через дідов город, дід посіяв, посадив, хлопці миють, прийшов хлопчик, і що ж це ви робите? То ж мої, я, каже, старався. А вони йому кажуть, дідушка, йди отсюда, бо як дамо тобі, то будеш знати, а пожалуєшся пресвітеру, то ми ще більш тобі дамо. І оце, знаєте, отакі хлопці, брати-хлопці прийшли до пресвітера, єпископа, він же в вічності, і кажуть, ото ми маємо желання жертвувати. У нас є гроші, ми хочемо жертвувати. Ми хочемо, щоб ти нам показав, де є вдова яка, де сирота, де, може, дом який строїться, чи ще щось. Ходи з нами, і ми будемо жертвувати. Брат стояв на місці, брат бодрствував. І каже для них, брати, отам, бачите, каже, скриня є при виході, куди скидають пожертвування. Отуди, каже, ложіть. А браття відповідальні, вони розберуться, кому й куди пожертвувати. І знаєте, вони так відійшли, мотив діла. Брат поняв, що цей мотив був не з тим, щоб жертвувати, а щоб, можливо, якісь мать причину уста єпископу закрити. Щоб вони не проповідували, що це нехорошо, а щоб просто мовчали. І знаєте, друзі дорогі, як то важливо сьогодні кожному із нас бодрствувати. Бодрствувати перед лицом Господнім, приносить жертву, щоб ця жертва була угодна Господу і нам послужила на благовоління перед лицом Господнім.
Згадаймо про Ілля. Як то прекрасно, да, нам сьогодні читати і спостерігати, коли він став перед Богом, зробив жертвенник, положив жертву, облив все водою, став перед лицом Господнім і произнес такі слова: «Господі, я раб твій, і все зробив по слову твоєму». І божеский ответ він не замедлив. Огонь з неба зійшов. Огонь з неба зійшов на ту жертву і на той жертвенник, і на ту воду, яка сказано, що все забрав. Все забрав. Но оцьому всьому дійствуванню предшествувала молитва, яка була проста, але правдива. Яка була проста, і ці слова вони мали вес перед лицом Господнім. І він каже, я раб твій, і все зробив по слову твоєму. І зійшов Божий ответ. І знаєте, брати і сестри, зауважимо і ми сьогодні, щоби і нам робити по слову Господню. І тоді огонь Божий, він буде сходити на наші жертвенники. Алілуя нашому Господу! Огонь Божий, він буде присутній в наших домах, який так необхідний, який так необхідний в сьогоднішній час. Огонь Божого Духа, щоб цей огонь бачили ми, діти наші, і люди, котрі окружають нас, як то важливо сьогодні, щоб той огонь Божий, він прибував. І жертва наша, вона була приємна вічному і святому Богу. Брати і сестри, ми будемо йти до Бога Святого в молитві зараз. Ми будемо молитися. І знаєте, щирого серцем Бог ніколи не відкидав. Коли людина приходить так, як вона є, до Господа, щиросердечно, і не приукрашує себе якимись такими хорошими, гарними словами, але каже простоті: Боже, отак, отак і отак. Ти все знаєш, ти все бачиш. І знаєте, Господь, Він благословляє і нахиляється. Господь, Він близько приходить до такої людини. Займімо сьогодні кожен із нас ось таке щире положення перед Господом. Бог бачив нас вчора, і позавчора, і третього дня. Бог бачив мене і тебе, як ми говорили, як ми поступали і до чого ми стремилися. А сьогодні Бог дивиться на тебе і на мене, що я і ти сьогодні скажемо перед Ним. Як ми прийдемо? Як відкриємо серце своє? Як визнаємо себе? І як прославимо Його? Друзі дорогі, ми будемо молитися, нехай нас всіх Бог благословить і допоможе нам щиро ходити перед лицем Його. Попросимо Божого благословіння в неділю. У нас буде спомин страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Браті і сестри, це дуже важливе служіння. Це дуже важлива заповідь Господня.
І хай нам всім Бог допоможе, щоб нам щиро предстояти перед Його лицем. І на завершення цього зібрання схилимо свої коліна і піднесемо голос до неба в молитві нашій. Амінь. Молимося.